Так, друзі, такий вентилятор прокачує в нас за одну годину сорок тисяч кубів свіжого повітря. Деякі ставляться на приток, деякі на ток повітря. Загальна сума вентиляції за годину. Ви просто тільки подумайте, порядка семисот-восьмисот тисяч кубічних метрів самого повітря. Ну, блін, це реально такі цифри. Ти реально коли не задумуєшся, думаєш, ну класно, відкрию курятник. Але коли це правильно прораховуєш, отримуєш ці цифри, а цифри отримуєш по корму, по вентиляції, по воді, ти такий думаєш, вау, оце ж реально щось круте і класне. Також я дуже часто зіштовхуюсь інф- е, з таким моментом, коли тобі пишуть люди, е, пропонують тобі якісь франшизи, платну інформацію. Ну, не знаю, я їм не сильно довіряю, тому що якщо ти маєш комусь щось порекомендувати або продати, ти маєш володіти як мінімум бізнесом або досвідом якійсь компанії, яка буде затверджено фото, відео, документами, якимись аргументами. Тому що, блін, вони просто беруть, напарюють і розводять е, людей на кошти. Саме тому я б хотів би ділитися з вами власною інформацією, власним досвідом. Пиши Дірект. І якщо у вас буде якась корисна інформація, я б залюбки вислухав би кожного, тому що треба робити результат разом.